Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за розбиті очі, що дзвенить у лузі, за
У нас раз є? Є ж? Ще раз добрий день для всіх, хто приєднується до нас тільки зараз. У нас відіграний матч фіналу Кубка Ліги, а зараз чемпіонська сітка. Матч за бронзові нагороди між командами Тельбін і Савинці. Савинці господарі, Тельбін гості. Чудовий матч, чудова виїздка. Дві конкурентні команди, зараз удар проходить. І ще один удар. Кузьменка по воротах. І такий у нас початок тайму матчу динамічний. Дві дуже амбіційні команди. Тельбін у нас темна конячка, Савинці один з колективів, який ми очікували в верхній четвірці, колектив, який був в кроці від фіналу, колектив, який має зараз гол! Ястремський забиває! Який має амбіції зайняти третє місце. Сергій Ястремський забиває свій черговий м'яч в цій лізі. Сольний прохід Ястремського і черговий забитий м'яч. Ось так у нас розпочинається гра.
На відкритих курсах вона буде проходити, судячи з усього, зараз удар Лінського. Воротар чергово на місці. Чудовий сезон від колективу Тельбін, від Савинців. Напевно, вони б хотіли грати між собою в фіналі, але тут є такі суперники, з якими дуже-дуже непросто було вийти в фінал. І, власне, так і сталося, проте вихід Ястремського під кутом. Удар! Єлисей Бендерук на місці. Отже, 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 давайте швиденько зі складами ознайомимось. Якраз таки Єлисей Бендерук, з нього розпочнемо у Савинців сьогодні в воротах, так само, як і Петро Ткачук у них є в заявці, Федір Коса, Ігор Лінський, він же капітан, Сергій Лісовенко, Олександр Степанов, Олександр Семенюта, Владислав Кузьменко і Владислав Пономаренко. Така заявка Савинців на гру. Тельбін також максимальна бойова група футболістів, повноцінних два склади. Євгеній Гордієнко у воротах, він же капітан, Олександр Володимирчук, Владислав Клименко, Сергій Ястремський, Віталій Харченко, Андрій Жадан, Микола Волков і Олександр Гордієнко. Польові гравці. Удар! два нуль! Нічого собі! Роман Степанюк забиває. А Сергій Ястремський відзначається ще одним асистом. Чудовий початок гри від Тельбіна, два нуль на табло. І до голу додає асист Сергій Ястремський. А Андрій, Андрій, а час хто запустить? Я не знаю, яка там хвилина. Дякую. Ну, тільки ж нас не двадцять, а там уже набагато менше, там п'ятнадцять чимось треба написати.
Атака правим флангом. п'ять хвилин у нас майже позаду. Удар Гордієнка. Ну що ж, тим цікавіше буде наша гра. Зміщення. Удар! Ух ти ж, рикошет, який Кузьменко бив, але м'яч в ворота не заходить. Да, це забили у нас сьогодні два найкращих бомбардири Тельбіна. Ястремський і Степанюк. У Ястремського тринадцять забитих м'ячів, у Степанюка одинадцять. І, звісно, до найкращого бомбардира ліги Володимира Солона з команди Фріазов їм всім дуже далеко. Хоча це показники дуже хороший удар Степанюка, і там, схоже, сейв Бендерука. Ух ти ж! З поперечки як м'яч. З-під поперечки дістає в ефектному стрибку. Удар. Там уже тринадцять хвилин лишилось. Потім треба поміняти як паузу.
Ниже, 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 садись, все, здесь встречай. Все, все, Виталий, здесь, не надо высоко. Хорош, втроем!
Степанюк. Удар! Знову Бандерук тягне. Як же дають бити, як же так дають бити гравці в блакитному.
Сели! Андрюх уходит.
Удар! Гордієнко тепер тягне. Хороша робота обох воротарів. Поки що ми її спостерігаємо. Ну і Савинці забирають м'яч. Савинці постійно грали другим номером в матчі з Гріфіном. Ух, який відкритий в нас матч. Дуже подобається гра поки що. Попередня зустріч, між іншим, тоді, коли насправді Тельбін З нічого зробив собі купу шансів для того, аби... О, шанс Гордієнко три нуль! Олександр Гордієнко третій відзначається. Матч, який не передвіщував тоді біди для савинців. чотири три. Тельбін чотири три виграв Тельбін в Савинців, і Тельбін тоді завдяки цій перемозі наблизив, чи то пак забезпечив собі плей-офф, якщо не помиляюсь. Після цього була вже сенсаційна перемога над... А, ні, була перемога над Тайгерс, потім сенсаційна перемога над Фріазовом, але саме ця перемога над Савинцями була ключовою в цій
Пацани, уважно дуже, нуль нуль.
боротьбі за плей-офф. І зараз у нас три нуль, зараз у нас неймовірний результат на користь колективу в синьому. Здавалося б, савинці, які бились на смерть. Удар Степанова повертає на Лінського. Лінський, він сьогодні капітан. Клименко втрачає м'яч, отримує Волков його, вже пхнув.
Нижче, нижче, на свою. Хай водить.
Ну, що сказати. Харченко пасує на партнера. Забагато непотрібних е- дій
Не держим руками, не держим руками.
в команді Ігоря Слобківського. Пас, дотик тут. Гордієнко на місці. Клименко. Да, було дуже ризиковано, і лише рикошет допоміг зараз колективу в червоному. Удар Волкова по горобцях, яких тут, щоправда, нема, по павучках хіба що. Минута. Пасує на Степанова. В боротьбі м'яч втрачено. Лінський пасує на Кузьменка, і той
Смотри, у нас, чтобы такая баня была,
Удар заблокований, ще удар. Ну, тепер вже більш класичний порядок дій в грі, враховуючи те, що ми зазвичай бачили від Тельбіна гру другим номером, їм їх це влаштовує. Клименко, м'яч вийшов. Там два в один намічався вихід. Не вийшло. Семенюта. А, угу. Гордієнко. Що наш Степанюк. Пас. У-у-у! Бендерук витягує, там Володимирчук перед ним мансував. Те, що називається на сленгу. Виконував обманливі маневри, перекриваючи площину зору. Гравці Тельбіна, хлопці такі, бачать можливість для удару. Б'ють! Володимирчук забиває дебютний м'яч за Тельбін. Екс-гравець Тайгерс відзначається з гольової передачі екс-гравця Тайгерс. чотири нуль Володимирчук.
Серый. Да, я забил. Серый. Не можно хлопцу забирать?
чотири нуль з пасу Ястремського з кутового. На чотирнадцятій хвилині матчу чотири нуль, і це катастрофа для савинців. Не схожі вони на самих себе. Тиждень тому було, мені здається, в першу чергу морально легше грати проти Гріфіна. Зараз гра явно не клеїться.
Складний матч. Проте вони не зупиняються. Треба відіграватись. Нічого не міняється. Лінський. Треба забивати. Кузьменко. На Пономаренка пас віддав. Пономаренко. Мені здається, в першу чергу Савинці впливає моральна складова, бо ми пам'ятаємо минулотижневу розв'язку, коли в, сек... в восьми секундах вони були від виходу. Оу! Степанюк пробачає. Від фіналу пропустили і в серії пенальті якраз таки, мені здається, морально не витримав колектив. На жаль для них. Справді дуже симпатична команда Савинці. Дуже подобається, як вони діють. Нема, насправді, як і у Тельбіна, тут якихось видатних зірок. Зараз Ястремський, Ястремський віч-навіч не забиває. Ястремський ще шанс, п'ять нуль. Сергій Ястремський відзначається черговою результативною дією, п'ять нуль, і це дуже-дуже впевнена гра.
Я пошел забирать.